Місцеві кажуть, авто підпалили невідомі. Вночі промайнуло дві постаті. Вони хлюпнули на автівку якусь рідину і кинули туди запальник чи сірничку. Машину вмить охопило полум'я. І люди одразу почали викликати 101, а зловмисники зникли. Неспокійною стала ця ніч для мешканців вулиці Калинової. Люди прокинулися від страшного гуркоту вибухів. Налякані одразу вибігли на вулицю.
А я на шостому живу. Як вийшла, там вогонь, полум'я, щось палає. Я так і подумала, я бачила машину, часто там ставлять. Полум'я, оці всі гаражі, які збоку. Вони всі машини відігнали, бо полум'я дає на гаражі.
У 3 часа ночі я прокинувся від якихось пострілів. Потім я пішов у ванну, у душ, обмився, дивлюсь зарево. Глянув у вікно, а вікна в мене отут. І дивлюсь, машина горить. І потім пожарка під'їхала, і потім якісь зриви були, і все.
Пожежу надзвичайники загасили. Втім, авто військових отримало серйозні пошкодження.
Вони не машину спалили і гроші заробили. Вони Україну спалили, не людей спалили. Вони цих хлопців, які це собирали, спалили. Підпалили, а потім просто йшли просто взриви, воно ж, будемо казати, он, колеса стріляли і тому подобне. Це підпал, чистий підпал.
В Україні все частіше чутно про випадки підпалів військових автівок. Злочини фіксують у Києві, Одесі, Дніпрі, Рівному. Переважно на злочини йдуть, аби заробити легкі гроші. На сьогодні поліцейські встановили щонайменше 70 паліїв по всій Україні. Так у Хмельницьку правоохоронці затримали лідера злочинної групи, який працював на РФ. Учасники підпалили дві автівки місцевого військкомату, кинувши в них коктейлі Молотова. Все зафіксовано на відео.
Організатор даної групи сам вийшов на замовників з метою заробітку коштів. Він розмістив оголошення в закритих інтернет-мережах з пропозицією підпалу транспортних засобів працівників сил оборони та безпеки.
Нещодавно у Києві підпалили автівку військовослужбовців 3-го ШБР. На це яскраво відреагував командир батальйону Олег Романов. Говорить, усіх паліїв, які свідомо йдуть на подібний злочин, необхідно карати, ба більше робити це показово.
Я на правах командира батальйону за згодою вищого керівництва, спираючись на воєнний час та бойовий імунітет, даю усний дозвіл своїм бійцям розстрілювати цих тварин на місці. Такі зрадники мають бути усунені на місці. Це колорадський жук, якого треба цькувати.
Згідно закону, за підпал автомобіля злочинцю загрожує до 10 років ув'язнення. Якщо злочин кваліфікують як диверсію, покарання більш суворе – від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Ну а свідомі українці продовжують донатити на ЗСУ та збирати гроші на автівки нашим захисникам. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.